Друзі, зараз я вам покажу найдивніший артефакт S.T.A.L.K.E.R два, який називається Дивна Вода. <laughs> На його пошуки я потратив шість годин і нарешті я його знайшов. Найбільша проблема в пошуках полягала в тому, що він забагований і через це його довелось дуже довго шукати. Ну що, погнали, подивимося, де він лежить, а в кінці я вам розкажу історію, як його правильно шукати і яка в нього особлива особливість, про яку вам ще ніхто не розказував. Погнали! Ну, локація ви знаєте, мабуть, вже всі, хто ним цікавився, знаєте, де він знаходиться. Він отут, мандрівні вогні. Сюди треба приходити вночі. І коли ви сюди приходите перший раз, тут ще має стояти знак питання, тому що якщо ви сюди припретесь отак, просто ви вже тут були колись днем і знака питання нема, він вже міг десь цей артефакт е, заспавнитись, але днем він невидимий. Якщо він заспавнився під текстурами, то вам прийдеться просто наново гру починати, щоб його забрати. У мене одна сохранка нова гра, одна сохранка середина гри прогресу і одна сохранка це кінець гри. На тій сохранці, де кінець гри, я його не знайшов. На тій сохранці, де нова гра, мені його теж не пофортило знайти. Я сорок минут проходив початкові квести в малій зоні. Прийшов сюди, його нема. Потратив в цілому я шість годин бігав, бігав, загрузив сейв, де в мене середина прогресу, де я ігрофільм проходжу, і знайшов, мені аж не вірилося. Знайшов я його. Щоб не блудити, я його помітив своїми артефактами. До речі, е, ну я його тут назад поклав, я його вже піднімав, просто щоб показати де. Ліхтарик тут не робить, компас теж не робить. Деякі чуваки в гайдах казали, що він під якимось світлячком стоїть. Ні, він не стоїть під світлячком. Він отут на цьому камні, таки чуть-чуть правіше отут був, заспавнився. Люди кажуть, що може ще на оцих камнях спавнитися, десь тут зверху, кому як повезе. Я його, цей артефакт, знайшов отут. До речі, оці звичайні артефакти я використовував як мітки для того, щоб орієнтуватися, де я. Брав і отак їх просто, звичайні артефакти, отак звідси від початку аномалії і до сюди, і потім звідси і до сюди. По них їх видно здалека, вони світяться постійно, артефакти будь-які, по них прикольно орієнтуватися, де ти. Ну. Ой-ой-ой. Оце так так. Бачите, який прикол. А ну, тут він в мене в рюкзаку. Да, драпаємо звідси.
Тепер, друзі, дивіться, що він дає, цей артефакт. Дивіться, максимум ваги сто двадцять, знімаю, максимум ваги стає вісімдесят. Він додає сорок кілограм до переносимої ваги. Якщо ви прийдете на початку гри і візьмете його, у вас не буде двох проблем – радіації і того, що ви не можете утащити хабар. Дивіться, в мене стоїть зараз, також я цей сюди поставлю. Радіація, бачите, як від артефактів набирається. Екранована тільки перша ячейка. Дивіться, як радіація набирається. Тут в мене максимум, максимум, максимум. Сильно. Цей теж, мабуть, сильно. Да, ну хай так і буде. І дивіться, ставлю цю нашу дивну воду. Опа. І все, радіація нейтралізовується. Він дає просто імбовий радіозахист, цей артефакт. А сама главна його імба, знаєте в чому? Дивіться. Дивіться уважно, що на ньому написано. Там написано Крим і жовто-блакитний прапор. Знаєте, що ми зараз ще зробимо? Налаштування, графіка, дисплей. Повноекранний поставимо віконний і поставимо три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят застосувати. Нажмемо Alt-Enter, щоб у нас було три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят. Дістанемо ще раз цю пляшечку. Так, оглянути артефакт. Зробимо кілька скріншотів, щоб можна було вибрати якісний. Тепер переходимо в Steam. Де наш Steam? Steam, ти де? Відкриваємо скріншотик. Копіювати до буфера обміну. Це я вже у фотошопі заглядав, але в мене скріншот вийшов неякісний. Зараз беремо якісний скріншот, робимо. І... лікувально-столова, Крим. А дивіться, що на ній намальовано. А на ній намальований Херсонес. Якісь хронічні коліти, бачу, лі-, бачу, лікує. Херсонес Таврійський – це античне місто, засноване греками в п'ятому столітті до нашої ери на території сучасного Севастополя. Воно було важливим торговим, культурним і політичним центром. Херсонес входив до складу Римської та Візантійської імперії, вважається місцем хрещення князя Володимира Великого, що вплинуло на християнізацію Київської Русі. Оці всі православні католики, вони от звідти всі, абсолютно всі православні, неважливо якого патріархату. До цих руїн входять античний театр, базиліки, кріпосні мури та вежі, є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Це символ культурної спадщини України та один із головних історичних об'єктів Криму. Тобто, друзі, як бачите, розробники Сталкера заставили жителів боліт по шість годин, по десять годин, по двоє суток лазити по цих болотах тільки для того, щоб знайти пляшечку, на якій написана істина, яку вони вміло самі від себе ховають. Тому хтось приходив в зону за багатством, хтось за владою, а хтось за істиною.
І тільки самі наполегливі знаходять оцю істину в сталкері, але й не всі, хто її знайшов, зможуть її побачити. Дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментики, в якій точці на карті ви його знайшли. О, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити — це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Також у нас є зборчики на еф пі ві для вісімдесятої окремої Галицької бригади десантно-штурмової. Можете закинути пару гривень, і частинка вашої праці полетить потім в тілі того еф пі ві дрона і зробить хорошу роботу. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!